Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна запланувала виділити понад 55 мільярдів гривень на виробництво озброєння та військової техніки у 2025 році. Такі кошти передбачено у проєкті держбюджету, який уряд підготував для другого читання, що підтвердив міністр стратегічних галузей економіки Герман Сметанін. За його словами, ця сума перевищує бюджет на виробництво оборонної продукції, виділений у 2024 році, який становив близько 51 мільярда гривень. Фінансування спрямовується не тільки на підтримку існуючих виробничих потужностей, але й на розробку нових технологій, розширення виробничої інфраструктури, а також підвищення темпів виготовлення зброї та техніки для потреб оборони. Уряд має на меті підтримати підприємства оборонно-промислового комплексу України, які відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки та незалежності держави. Окрім основного фінансування, бюджет передбачає 500 мільйонів гривень на програму доступних кредитів для українських оборонних підприємств. Ця програма, запущена цього року, дозволяє виробникам отримувати кредити під 5% річних, решту відсоткових ставок покриватиме держава. За підрахунками уряду, це сприятиме розвитку підприємств ОПК, дозволить швидше нарощувати виробництво та забезпечувати сили оборони необхідним озброєнням у найкоротші терміни. За словами міністра, програма кредитування вже зацікавила низку критично важливих підприємств, які активно готуються скористатися доступними кредитами. Програму було розроблено Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості, яке визначило перелік ключових підприємств, що є особливо важливими для функціонування економіки в умовах воєнного часу. Очікується, що ці фінансові стимули допоможуть зміцнити обороноздатність України, залучаючи вітчизняні компанії до створення сучасних зразків зброї, що відповідають міжнародним стандартам. Наразі проєкт держбюджету передадуть до Верховної Ради для розгляду в комітеті та подальшого голосування. Міністр стратегічних галузей економіки висловив сподівання, що бюджет буде затверджено без значних змін, щоб фінансування оборонної сфери залишилося пріоритетом у 2025 році. Заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганна Гвоздяр також повідомила, що уряд планує запуск цифрової бібліотеки комплектуючих для українських виробників зброї. Це інноваційне рішення допоможе українським виробникам швидше обмінюватися інформацією та зворотним зв'язком з постачальниками, забезпечуючи швидке вдосконалення та доопрацювання компонентів. Крім того, бібліотека матиме функцію самостійної реєстрації, що дозволить виробникам показувати свої деталі потенційним партнерам і залучати нових клієнтів. Така ініціатива сприятиме створенню єдиного інформаційного середовища для виробників і постачальників, що дозволить прискорити процеси розробки, постачання та модернізації військової техніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.